Аркан «Смерть» в Таро Манари. Про що цей аркан? Це боротьба протилежностей, це трансформація, це пристрасть. Астрологічна відповідність знак зодіаку Скорпіон. І в даному випадку це такий прямий натяк на маніпуляцію, на, можливо, навіть аб'юз, на зміни, які несуть ці стосунки, на загрозу, на містицизм, на якийсь такий тіньовий бік партнера. Отже, що ми бачимо? Життя та смерть танцюють. І вони танцюють пристрасно, вони дуже близько взаємодіють, але ми не розуміємо, чим завершиться цей танець. Цей танець – боротьба. І хто візьме верх, поки не зрозуміло. Також ми бачимо на стіні тінь. Да? Про що говориться тінь? Про загрозу. Ці стосунки можуть завершитись дуже погано будь-якої миті. Які життєві ситуації висвітлює цей аркан? Стосунки з одруженим чоловіком, стосунки з чоловіком, який займається сумнівною діяльністю, стосунки з чоловіком, який має якісь залежності, стосунки з чоловіком, який має звичку фізично впливати на свою партнершу. Отже, що відбувається з жінкою? Жінка настільки засліплена своєю пристрастю, що всі навкруги їй говорять: подивись уважно, будь обережна, це завершиться погано, ти ходиш на межі, в тебе будуть неприємності із-за нього. І частіше за все так це і завершується. Але вона не хоче цього бачити, не хоче помічати. Їй настільки кайфово, бо в цій парі дійсно є шалена пристрасть. Це партнери кардинально різні, вони не підходять один одному. Але за рахунок цієї пристрасті і за рахунок того, що їм дуже добре на фізичному рівні, ця пара тримається. Тут багато екстриму. І от саме, якщо питання, чого не вистачає, от саме екстриму не вистачає. Але в цих стосунках цього екстриму забагато. Якщо коротко, то так, більш детальна інформація в моєму навчальному курсі.